Перед вами карта процвітання. Давайте з'ясуємо, а в якій сфері на вас чекає процвітання, успіх, процвітання? У сфері стосунків, безперечно, це руна Гебо, яка говорить про стосунки. На вас чекає процвітання у сфері стосунків. Ну, це дуже гарне послання для вас. Давайте подивимося ще на картах. Так, і не тільки процвітання, але і відкриття нових перспектив, нових доріг. Саме в коханні, взаємостосунках. І налагодження мостів. Тобто ви або зустрінете когось, хто вам по долі і з ким ви будете процвітати, або, якщо ви віддалилися, то прийдете один назустріч до одного, знайдете рішення, вирішите той конфлікт і підете ось цим місточком разом по дорозі життя. Якщо ж у вас все добре в вашій парі, то ваша пара буде і надалі процвітати ще довгий час. Всі дороги для цього відкриті. Що ще про процвітання? Ваше процвітання у ваших стосунках пов'язане з тим, що ви вмієте як давати, так і брати. Ви рівноцінні партнери, ви перебуваєте в гармонії, ваша пара гармонійна і вміє тримати баланс. І це дуже добре, це запорука успіху будь-якої пари. Тому процвітання вам гарантовано з таким підходом. Працюйте над своїми стосунками, не лінуйтеся. Що ви посадите, те і виросте. Лише потрібно прикладати зусилля. Також інколи варто просто побути в спокої, обдумати все, не поспішати з якимись рішеннями, з якимись діями радикальними, а заглибитись в себе і послухати свою душу. Всі відповіді всередині нас, всередині вас. Просто вмійте себе слухати. У вас є ця інтуїція. І буде у вас енергія, і буде вогонь, і буде пристрасть у вашій парі. І будете ви процвітати, як і сказала карта процвітання та руна Гебо гармонії.